Всім доброго дня, дорогі мої друзі! Ви знову завітали до мене на канал. Запрошую подивитися моє відео. Я буду вам дуже вдячна. Сьогодні у нас 2 листопада 2023 року. Це південь України. Мене звати Олена, будь ласка, я вам покажу свої квіточки. Маю сьогодні ще розказати вам трошки про півонії. Я буду ділити корінь Lois Choice, сорт такий, дуже цікавий сорт, дуже гарно викопався. Сподіваюся, дуже добре поділиться. А це моя хризантемка, дуже-дуже гарна. Дивіться, яка вона у житті вона така темно-темно-бордова, темна. А ну, трошечки камера не передає колір, вона тут, бачите, така малинового кольору. І що в неї ось яка ізюминка, що до серединки листочечки в неї стають отакі біленькі, дуже гарно, дуже. Ну що, мої дорогенькі, я сьогодні була на роботі, зараз бистренько з вами копаємо два кущі Кора Луїза. У мене є заказ. Це іто півонія білого кольору з малиновою серединкою. Бистро копаємо два іто і ділимо кущ Lois Choice. Приступаємо, давайте побачимось. Дорогі друзі мої, ну ось дивіться, оце викопали такий великий корінь. Це півонія сорт Lois Choice. У мене на каналі є відео про цей сорт. Дуже гарний, такий, знаєте, кольори, квітка дуже-дуже махрова така повна, кольори різні, зелений, рожевий, і світлий, і, ну, різний, дуже гарний. Ось викопали. Ось він такий великий. Стільки бруньків. Бруньки дуже великі, дуже, гляньте. Зараз ось з моїм пальцем, дивіться, порівняно. Бачите? Зараз я попробую його поділити. Зараз буду вам показувати, як я це буду робити. Друзі, дивіться, як гарно поділився кущ. Це півонія сорт Lois Choice. Я тільки трошечки його тако, ось, дивіться, раз, і відділилося. Раз, і вийшла одна поділочка. І ось друга, дивіться.
Отака велика поділка з величенними бруньками, дивіться. О, молоде коріння, гляньте. Чудова поділка. 4 квіткових. І малих тут ще повно, я малі не рахую, а 4, ось 4 квіткових. Дуже гарне коріння, молоде. Ось, дивіться, скільки маленьких почок. Он скільки багато. О, з усіх сторон. Ці квіткові брунічки. Ось таке, ось так. Дуже легко, тільки чуть-чуть я нажала, воно раз і розломилося ось в цьому, бачите, в цьому місці. Раз і розломилося. Якщо хтось може бажає, я можу запропонувати отаку поділочку, хто бажає. Мені буде достатньо тої, цю з гарними квітковими брунічками я можу запропонувати. Сорт Lois Choice. Поставлю вам сюди фото, щоб ви не шукали, щоб ви знали, яка це квітка. І в мене, як заходите до мене на сторінку, там зразу є маленьке відео про цей сорт. Ось, хто бажає, будь ласка, пишіть мені у Viber. Це мої глядачі дорогі, це що касається цієї поділочки. Цю поділку я кришити вже не буду. Ось хто бажає, вона велика, гарна поділка. Хто бажає, будь ласка. Так, що ми будемо робити з цією поділкою? Це ось, бачите, отак воно раз і розділилося. Це друга частина цього куща. Ця частина ще може поділитися тако на дві. Я бачу, що вона тут може поділитися, але щось ніяк не можу, знаєте, я крутила, крутила, боюся, щоб вона не повредилася, щось не можу ніяк понять, де вона там держиться. Мабуть, цю поділочку лишу ще на один день, вона дуже така волога, знаєте, щоб чуть-чуть вона прив'яла, і це я розсажу. Буде дві тут розділю, буде тут дві. Ось. Якщо дуже вже хтось захоче, то, звісно, я можу ще вділити, якщо я його розділю. Якщо не розділю, то я посадю його так. І вже тоді через декілька років я буду його ділити. Дуже такі гарні почки, дуже багато почок. Ой, ви знаєте, і сам сорт дуже чудовий, дуже гарні квіти. Ну, ось, будь ласка, Дуже гарний сорт. Хто з вас, може, бажає собі такий, то я можу вам такий сорт запропонувати. Дорогенькі мої, знаєте, оце діління оцього кореня нагадує мені, як ми ото, помните, збирали кубик Рубіка. Оце те же саме, знаєте, я його тут крутю, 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 крутю. І щось ніяк, ну ніяк. І бачу, що він тут розходиться ось. А тут треба вірно зробити один корінець, надрізати для того, щоб він раз і розійшовся. Дуже мені незручно і знімати, і ділити. Я би дуже хотіла, щоб і ви разом зі мною це подивилися, як це воно робиться. Але, бачите, немає у мене такої приспособи, щоб я могла оце ось ділити. Ви чуєте, як пташки в нас ще співають? Уже вечеріє. 2 жовтня, ой, 2 листопада, господі, 2 листопада. А пташки чирінькають. Ну, зараз я ще раз попробую. Погляньте, ура! Я його таки розділила. То як ще гарно розділила. Гляньте, я чуть-чуть тут надрізала. Ось всі корені лишилися цілі. Ось, гляньте, які гарні поділки. Ай-яй-яй, які гарні. Побагато квіткових бруньок. Ось така поділка. Молоді коріння, бачите? Ось які гарні поділочки. Ось така поділка. О, дуже гарна. І ось з одного куща у мене вийшло, це кущ у мене дорослий. З одного куща у мене вийшло три такі гарних поділки. Ось, дивіться, який красавець. Прямо гарнючий, гарнючий. Ось. Ну ось, дорогі друзі, розділили ми з вами цей кущ. Кора Луїза я теж викопала. Він у мене на заказ. Ну що, мої хороші? Ви знаєте, вечеріє вже і прохолодно стає. Тако вже пізненько. Зараз дуже рано вечеріє, то я буду збиратися вже додому. Їду я, як завжди, на своєму велосипеді. Вон Мурочка щось там перекидає.
Ну все, дорогі друзі мої, буду вам казати дякую, що ви подивилися моє відео. Дякую, що були зі мною. Бажаю вам всього найкращого, здоров'я. Заходьте, будь ласка, я завжди вас чекаю. Всім пока-пока.